Власний варіант, будь ласка. Вчора пан Садовий під стадіон закопав дві капсули ножби. Ну, Аби не боліло. <різь> Дякую. Нещодавно Роман Абрамович захотів собі самогонний апарат і купив Заводніміров. А що ви знаєте про Романа Абрамовича? Знаєте, це ще що? От, е, фразою, любий, фразою жінки Рената Ахметова любий, купи мені цю штучку. Розпочалася реприватизація криві а що ви знаєте про Романа Абрамовича? А ми знаємо то, що в нього до легку кухня знаходиться від вітальні. Добре, друзі, на цьому рядок завершимо. Давайте відповідь. Нещодавно Роман Абрамович захотів собі самогонний апарат і купив заводній міров. А що ви знаєте про Романа Абрамовича? А ще я знаю, що Роман Абрамович заказав службу Божу за родину утренню і парастас. Мас-медіа повідомляють, Світлана Лобода заявила, що візьме перше місце на Євробачні. Тепер вона реально губу розкатала. А ви щось чули у мас-медіа? Можна? Можна. Повністю. Світлана Лобода. Ой мас медіа повідомляє, Світлана Лобода заявила, що візьме перше місце на Євробачні. Тепер вона реально губу розкатала. А ви щось чули в мас-медіа. Після того як Світлана Лобода знялася для журналу Плейбой, у відповідь Баба Параска знялась для журналу Дім Садгород. Ви що чули в мас-медіа? А також недавно Руслана Писанка пішла працювати в Тернопільський дорожній. Такого офігенного катка Тернопільський дорожній давно не мав. Що чули у мас-медіа? Львівська санстанція повідомляє: у блок завелись воші. Тепер вони думають, як би їх так потравити, щоб самим не подохнуть. Мас-медіа Світлана Лобода заявила, що візьме перше місце на Євробаченні. Тепер вона реально губу розкатала. А ви що чули у мас-медіа? То гурт гринджоли розкатали губу перші. І ще три банки огірків. Це розумова праця від жіночої руками ногами залізною й труну ліпше, ліпші знайду да? чим відрізняється жіноча праця від розумової я ж повторюю рот І що? чим відрізняється розумова праця від жіночої жіночу продовжувати можна І все ж таки, чим відрізняється розумова праця від жіночої? Вони несумісні. І чим все-таки відрізняється розумова праця від жіночої? Я коли вчився в школі, зошити з поганими оцінками закопував на городі. Уявляєте, що я переживав, коли мої батьки купали картоплю? Які дитячі страхи пережили ви? Які дитячі страхи пережили ви? Дай повністю. Давай. Я коли вчився в школі зошити з поганими оцінками закопував на городі. Уявляєте, що я переживав, коли мої батьки купали картоплю? Які дитячі страхи пережив ти? Колись давно я запхав воно ногу в унітаз. З цих пір у мене одна нога 45-го розміру, інша 41-го. Підпис шацьких. Які дитячі страхи пережили ви? А ти знаєш, я просто коли був маленький, мені батько одного разу сказав синку: ніколи в житті не балотуйся на пост президента України, бо в нас в Україні народ такий, можеш з дурою вибрати. Я коли вчився в школі зошити з поганими оцінками закопував на городі, уявляєте, що я переживав, коли мої батьки копали картоплю, які дитячі страхи пережили ви? А мій дід бульбу закопував 44-му разом з мінами. Тепер бульбу як берем, кожен раз, як в останнє. Середньостатистичний львівський даїшнік на об'їзній за день збирає до трьох тисяч гривень і 10 тисяч прокльонів. А що ви знаєте про даїшників? А що ви знаєте про даїшників? Талановитий інспектор гаї бере взятки і ноту. А що ви знаєте про гаїшників? А середньостатистична працівниця об'їзної за день збирає від одного до п'яти гаїшників. Ну, а що у вас в франківську знають про А Вони мають такий візір. Так що тепер зйомка урочистих подій корпоративів весіль. Ну, що, щоб закінчити тему даїчників, нещодавно сержант Петренко зупинив свого начальника і уштрафував його на 600 гривень. Чим доказав, що не всіх дурних війна забрала. Львів знаходиться в очікуванні на євро 2012. В свою чергу нострадамус на грудень 2012 року обіцяв апокаліпсис. Як можна виправити становище? Львів знаходиться в очікуванні на Євро 2012. В свою чергу Нострадамус на грудень 2012 року обіцяв апокаліпсис. Як можна виправити це становище? Провиці кабміну ще раніше це знали. Того й не спішать будувати стадіони. Львів знаходиться в очікуванні на євро 2012. В свою чергу Нострадамус на грудень 2012 року обіцяв апокаліпсис. Як можна виправити це становище? Львівські дорога так, як апокаліпсис. Як можна виправити це становище? Слухай, а нострадамус він у фракції Юльки чи Янукович, бо то багато рішає зараз. Нострадамус вмер. Як можна виправити це становище? А у мене знову. Віршик. В Україні євро ніколи не буде, бо стадіони будують одні верблюди. Львів знаходиться в очікуванні на євро 2012. В Свою чергу настрадамус на грудень 2012 року обіцяв апокаліпсис. Як можна виправити це в становище? Друзі. Любі друзі, якщо ви проголосуєте за мене на наступних виборах, я вам обіцяю апокаліпсису не буде. Бандити сидитимуть в тюрмах. Я вам обіцяв, ви знаєте, що моєму слову можна вірити, так що голосуйте за мене. Повністю, дорогі друзі, Львів знаходиться в очікуванні на євро євродиці. Моя дівчина знаходиться в стані очікування. І я шукаю того Нострадамуса. Як можна виправити це становище? Коректором! Власний варіант. Якщо є, правда, Львів знаходиться в очікуванні на Євро 2012. В свою чергу Нострадамус на грудень 2012 року обіцяв апокаліпсис. Як можна виправити це становище? А от Віктор Ющенко вже виправляється. Він поклав під ліжко карту Росії. На знає, хто зверху. Дякуємо за зараз... розминку. Є така традиція. Коли буфетчиця виходить заміж, вона повертається до всіх спиною і кидає буфет. А які ви знаєте весільні забобони. Є така традиція, коли буфетчиця виходить заміж, вона повертається до всіх спиною і кидає буфет. А які ви знаєте весільні забобони? У нас є така в горах традиція. Перша шлюбна ніч. Молодий з дружками, молода з усім селом! А які ви знаєте весільні забобони? Я знаю дискотечні. Некрасиві барменші переливають. А які ви знаєте весільні забобони?